Отже, про свою специфіку, про специфіку роботи вашого цеху, кілька слів.
Ну що ж, наш маслоцех. Цільномолочну продукцію переробляє цех цільномолочний. І от виробляє, робить молоко, фасує в ряженку, вершки, але залишається дуже багато жиру, і жир переробляється в масло вершки на у нас три чоловіка в цеху. Лише на сезон робочу, а зараз працює три чоловіка. Виробляє масло, ну, достатню кількість. Багато в нас масла зараз, немає реалізації аж такої, немає ціни. Люди багато є масло у нас на складі. Як тільки ми стараємося, от, як реалізовується масло, звісно, йде розчот за здане молоко з прийомщиками молока. Ну, а в даний момент от трошки, може, і затримки, із-за того, що велика кількість масла на складі.